Загалом у турнірі стартували 14 команд. Їх на груповому етапі було розділено на дві зони. Щоб продовжити боротьбу за медалі, необхідно було за підсумками одноколових змагань потрапити до першої четвірки. У зоні А це завдання виконали «Рятівник-2», «Цетус», «Надія» та ЧДТУ. А в зоні Б першу четвірку склали «Рятівник-1», «Дахнівка», «Енергія» та «Шарм». Найбільше м'ячів на груповому етапі забили футболісти команди «Рятівник-2» – 37. По 27 влучних ударів у «Надії» та ЧДТУ. А ось представники Черкаси «Газу» та «Хімелектробуду» лише 7 разів вражали ворота суперників. Найкращим бомбардиром групового етапу став гравець другої команди «Рятівника» Роман Поліщук. У його активі 14 голів. 9 м'ячів забив Дмитро Проценко з «Надії». Цієї неділі, починаючи з 11 години, в Палаці спорту «Будівельник» відбудуться стикові матчі. Серед них можна виокремити поєдинки «Рятівник-2» Дахнівка та «Рятівник-1» Цетус. Саме переможці цих зустрічей розіграють звання чемпіона Черкас. А потім відбудеться стадія плей-офф, яка складатиметься з двох поєдинків. Переможці цих дуелей потраплять до четвертого етапу чемпіонату області. Там до них приєднаються чотири найкращі команди за підсумками інших зональних турнірів. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.